До Житомирського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з приватних будинків обласного центру знаходиться злодій. На місце події прибув спецрозділ поліції. У цей час жінка, яка помітила чужинця в оселі, зателефонувала господарям будинку та кинулася за допомогою до сусідів.
Сусідка через забор почала дуже сильно кричати. Гупати всі калітки. Виходжу, кажу, що таке, тітя? Вона кричить: "Аня, бігом лови". Я вроді би так стою, дивлюся, бачу, він вилітає сюди, прям побіг. Кажу, я його не дожену. Вона каже, зви бігом Максима чи кого.
Зловмисник, зрозумівши, що його викрито, кинувся навтьоки. Його наздогнав тридцятидвохрічний атошник Максим, який проживає поруч.
Дружина забігає в комнату і каже, біжи, доганяй, каже, там втікає хтось на западну. Кажу, хто втікає? Каже, вор, каже, до сусідів заліз. Ну, ну я вийшов, беру велосипеда і поїхав.
Затриманим виявився двадцятичотирирічний житель Волинської області. У нього вилучили сумку з викраденими ювелірними виробами та планшетом. Як з'ясувалося, він же був раніше засуджений за хуліганство та незаконне носіння зброї і кілька місяців тому звільнився з місць позбавлення волі.
До знайомого приїхав.
А до чого пішов?
Було за що доїхати додому.
Додому, що було за що заїхати?
Угу.
Ну, що в тебе знайшли, що вилучили?
Чуже, то що взяв.
Нині розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті п'ятнадцятої, частини третьої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Молодикові загрожує від чотирьох до восьми років позбавлення волі.